Вітаю, малятка, на занятті. Зараз у нас самостійна художня діяльність. Сьогодні ми з вами будемо малювати яблучко нетрадиційним способом, яким саме дізнаєтеся згодом. А зараз попросіть дорослих, нехай вам підготують матеріал. Аркуш паперу, на якому намальований трафарет яблучка. Можна взяти великий, можна взяти маленький. Так, кольорову фарбу, в мене гуаш, ви також можете взяти гуашеву фарбу, так, ватяні патички та серветка. А також нам знадобляться наші підготовлені ручки. Давайте ми їх підготуємо, зробимо пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика називається фрукти. Так, виростемо великими, яблук нарвемо. У кошики плетені ми їх складемо. Так, давайте ще разочок. Виростемо великими, яблук нарвемо. У кошики плетені ми їх складемо. Так, тож увага! Отже, матеріали підготували, тож давайте будемо малювати. Малята, яблуко ми з вами зробимо жовтого та червоного кольору. Візьмемо ватяну паличку трьома пальчиками, ось так. Так, і спочатку ми з вами зробимо лівий бік яблучка, ліву сторону, зробимо жовтою. Ось так набираємо фарбу на ватяну паличку. Так, і ось так робимо відбиточки. Ось так поставили паличку та підняли. Так ми малюємо пензликом, поставили та підняли. Ось так. Притискаємо гарно до паперу, щоб залишався гарний візеруночок. Так. Крапочок поставимо багато, щоб яблучко було гарне. За контур не виходимо. Так, пів яблучка зробимо жовтого кольору.
Ось так. Поки що відкладаємо ватяну паличку на серветку. Так, беремо чистеньку та намалюємо іншу сторону яблучка червоним кольором. Так, ось так. Так, зробили пів яблучка жовтого, пів яблучка червоного. Тепер, увага, буде відбуватися магія. Погляньте, ми з вами зробимо декілька відбитків на іншій стороні, там, де жовтий колір. Так, ось так. І там, де в нас жовта фарба з'єднується з червоною, вона змінює колір. Так, і так само ми зробимо, добавимо на червону сторону яблучка жовтого кольору. Так, ось яблучко у нас готове. Тепер ми з вами зробимо хвостик. Хвостик у нас який? Коричневий. Так, так само зробимо. Поставимо відбиточки. Ось так. Так, хвостик готовий. Тепер зробимо листочок. Листочок зеленого кольору. Беремо зелену фарбу. Так, вмочуємо та ставляємо ось такі відбиточки. Притискаємо гарно до паперу ватяну паличку з фарбою.
Так, листочок готовий, відкладаємо. Так, фон для нашого яблучка ми з вами зробимо синього та блакитного кольору. Внизу ми зробимо синім кольором. Так само, як ми розфарбовували яблучко, методом притискання, відбитків зробимо пів аркуша. Так, тепер цю сторону зробимо блакитною. Ось таке яблучко вийшло в мене. Малята, зверніть увагу, у нас малюночок вийшов від темних кольорів до світлих. Фон для яблучка, так, і саме яблучко від темних до світлих кольорів. Ось так, за допомогою такого малювання можна створювати справжні шедеври. Отже, малятка, ось таке чудове яблучко вийшло в мене. Бажаю вам натхнення, успіху, у вас все обов'язково вийде. Я чекаю ваші малюночки, мені буде приємно поспостерігати за вашими вміннями. Дякую, малята, за увагу. Заняття закінчилося. На все добре. Бувайте!